Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі! Ми з вами продовжуємо перебувати у Великому пості. Вже маємо початок другого тижня Великого посту і продовжуємо з вами роздуми на темою блаженств. А саме сьогодні продовжуємо роздуми над блаженством «Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися». Сьогодні е, хотів би більше пороздумовувати саме з вами над тим, якби таким конкретним запитанням, а що ж є цим блаженством, хто такі блаженні, які плачуть і які є засмучені, про яких Христос говорить, так? І сьогодні, якби майже так одностайно, екзегети, тобто ті, які пояснюють так Слово Боже, вони відкидають, що тут говориться про засмучених тільки в об'єктивному або соціальному сенсі, тобто про людей, яких Ісус назвав би блаженними лише через те, що вони страждають і плачуть. Тобто більше тут звертається увагу, і ці екзегети більшості говорять про те, що мова йде саме про причину плачу. Ну, тому що можемо казати, що людина може сама собі взяти так от молоток, так, вдарити по перстах і плакати, ну і назвати її блаженною за те, що вона собі сама так нашкодила, ну трошки важко, так? Але мова йде саме якби про причину. І давайте трошки, якби, можливо, більше подумаємо саме про причини, які можуть бути причини плачу, так? Плачу саме того, який якби робить людину блаженною. І дивіться, святі отці та древні духовні автори, вони наполягають на, так, на такій покаяльній причині. Є таке поняття, як е, сльози покаяння за гріхи. Так? Е, і дуже часто святі отці закликають до такого, щоб мати такі сльози покаяння. Е, і можемо навіть е, взяти певні приклади із Святого Письма, до яких зараз дійдемо. Так? Тобто святі отці, якби древні, так само автори, як я вже казав, вони більше звертають увагу і кажуть, що е, от причина цього блаженного такого плачу, так, його, так назву його, є якраз оце моє покаяння за мої гріхи, так, сльози, сльози покаяння. Сучасні автори, вони якби пропонують радше, тут таке слово дуже розумне, екзистенційний мотив. Тобто, що мається на, на увазі? Е, так званий вселенський плач. Ну і тут, е, якби апостол Павло, такі досить нелегкі слова він говорить для розуміння в Римлян вісім, дев'ятнадцять, двадцять три. Ну і я спробую так, якби простішими словами це, це описати, що, що це такий за плач. Це якби плач такий вселенський, плач створінь, створіння, плач всіх нас, плач Всесвіту, е, якби за тим, що ми втратили, тобто, можемо так казати, через гріхопадіння, і плач за нашим, за своїм домом. Так, я би десь так порівняв, що це коли людина так втрачає, або коли людину виганяють десь в іншу країну чи в якийсь полон, так можемо так то назвати, і людина якби сумує, плаче за своїм домом. Ну і ясна річ, що цим домом мається на увазі, скажімо так, то місце, до якого ми є створені з вами насправді. І усвідомлює людина, чи то не усвідомлює Всесвіт, але все рівно він якби знаходиться в такому певному плачі. Так, це більш такі сучасні екзегети, вони якби більше про це говорять, саме про такий плач. Тобто, що блаженні ті, які сумують так, за цим домом, які плачуть. Автор саме цієї книжки, Раньєро Канталамеса, він якби каже, що не можемо обмежуватися тільки оцими двома причинами плачу, але можемо подивитися якби і на іншу сторону, скажімо так, цієї медалі, або на інші сторони навіть, так. І він якби пропонує нам подивитися на плач у Біблії. Якщо ми візьмемо плач у Біблії, то перший такий приклад, який пригадується, так, і цей автор подає цей приклад, це є плач Петра після зради. Тобто, пам'ятаєте, коли Петро зрадив, і він потім заплакав, коли Ісус Христос на нього подивився, так, він, він згадав, що Ісус Христос сказав йому, що ти, ти зречешся мене, і Петро плаче. Я би десь так порівняв справді, що це той плач, плач за, за ну, покаяльний плач, плач, е, такі сльози покаяння Петро мав, так? І це, це так само вже нас з вами, е, якби нам наголошує, що е, варто мати такий плач, і особливо, коли ми знаходимося в часі посту, то це корисний є плач, так, для нас, для нашої душі, для, скажімо так, більш усвідомлення того, ким ми є і наскільки Господь є милосердний. Так? Потім, коли говоримо про інший такий плач, тут можемо говорити про співчуття до чужого болю. І приклад знову у Святому Письмі, візьмемо приклад, як плакав Ісус з вдовою з Наїну, пам'ятаєте, коли вона втратила єдиного сина. І можемо згадати той приклад, коли Ісус сам плакав із сестрами Лазаря, коли той був помер. Тобто певний такий співчутливий так, плач. І це вже наштовхує і мене на думку, що справді, ну, блаженними, щасливими є ті люди, які вміють е, співпереживати, які вміють, скажімо так, співплакати е, із кимось, бути у горю з тим, хто горює. Так, і тому це так само для нас є така важлива, особливо у піст, така важлива постанова придивитися кругом себе і подивитися на людей, які потребують, щоб з ними співстраждати. Так? Не відкидати, але, але десь, десь бути з такими людьми. І потім так само можемо згадати той приклад, біблійний приклад такого плачу. Тут вже говориться про, про євреїв, коли вони плакали на ріках Вавилону. Ну і багато інших причин, звичайно, і прикладів може бути в Біблії такого певного біблійного плачу. Ну і тут можемо собі пригадати ті слова із сорок другого псалма, де говориться такі речі. «Сльози мої стали мені хлібом удень і вночі, коли день у день мені говорять, де Бог твій? Кості тріщать у мене, а тут ще й вороги мої кепкують з мене, коли день у день до мене кажуть, де ж Бог твій?» І в цьому псалмі ми так само якби бачимо, що дуже багато є людей, тих, які не знають Бога, які вважають, що Бога немає. Так? І е, замість того, щоб просто задуматися над тим, що е, Бог є, чи, чи його немає, чи задавати собі якихось е, різних питань, дуже багато є насправді кепкунів, тобто тих людей, які е, сміються, якось знущаються над тими, які вірують. І такого насправді багато є, прям, скажімо так, таких прямих висловлювань або, можливо, якихось таких непрямих звинувачень, що ну, ви віруючі, ну йде ваш Бог, що ви там собі придумали все так, і так далі, і так далі. Тобто такого насправді є дуже багато. І особливо, скажімо так, із розвитком тих самих комунікацій, з розвитком цивілізації взагалі, людина якби десь помилково відчула себе сама Богом і, звертаючи увагу на себе, почала казати, що ну, Бога нема, ми боги, тобто ми все вирішуємо тут, так? Де ваш Бог? Тут я маю силу, я маю владу, то от, от що Бог, а, а не де ваш Бог. І потім такі люди насправді просто якби так само приходять до певного знущання над іншими, тими, які вірують. І що тут дуже важливо є якби зрозуміти для нас, що е, блаженні у цьому випадку є ті, які е, плачуть саме над е, невіруючими. У якому значенні? Тобто плачуть з молитвою е, про їхнє покаяння, про їхнє навернення. І тут можемо задати саме той приклад святої Моніки, так, мама святого Августина, яка якби постійно перебувала у тому такому плачу за свого сина, який вверся був у філософію, який різні речі, скажімо так, для себе досліджував і йшов неправильним шляхом. Ну і можемо казати, що плач Моніки, так, він якби, цей молитовний такий плач Моніки, він допоміг Августинові. І тому ми є так само з вами десь закликані не просто протиставля, якось протиставлятися тим, які не вірують, так, які не мають надії в Бога, так? Але щоб ми плакали, якби молитовно плакали, дивлячись на них. Тобто не осуджуючи їх, скажімо так, але бажали їм, їм саме цього навернення, бажали їм саме цієї зустрічі із живим Богом, саме, саме зустрічі із живим Богом. Тому думаю, що так само блаженними є ті, так, які плачуть саме і таким плачем. Тобто так, тобто плачем за тим, за тих, які, які є далеко від Бога. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, я бажаю вам, щоб ми справді якби могли мати такі три речі, так? Отакі три, якби я назвав такі три плачі. Тобто, щоб ми плакали за свої гріхи, тобто були в покаянні, щоб ми якби плакали за вічним домом, який, який нам належить, тобто, тобто мали розуміння, куди ми прямуємо, так, якби то другий такий плач. І той третій плач, щоб ми могли справді плакати за тими, які не хочуть вірувати, тобто за тими, які живуть без Бога. І якраз е- мати Тереза з Калькути, яка пізнала так багато бідності і нещасть, знаємо її історію, так, вона постійно повторювала, що найгірша вбогість є та, коли хтось думає, що може обійтися без Бога. У нас є гарна до цього приказка. Без Бога ані до порога, так? Тобто, і справді, найбільша, найбільша бідність, найгірше, що може бути, це коли людина думає, що може обійтися без Бога. Тому нехай такі думки нас не, не, до нас не приходять і нехай в нас не осідаються. Але завжди пам'ятаємо, що ми, що нам Бог потрібний, нам потрібний Він для того, щоб справді ми були у повноті життя. Слава Ісусу Христу! До наступних зустрічей і нехай Господь всіх вас благословляє.